І хоч нині наших земляків радо вітають у будь-якій цивілізованій країні світу, душа все ж таки лежить до рідного краю. Отже, ми маємо так багато всього прекрасного і незвіданого. І тому ми зробили якраз добірку дивовижних місць, куди можна на якийсь час виїхати, ось так вдихнути, видихнути і далі займатися тим, щоб допомагати Збройним силам України.
Одне з найдивовижніших місць – Дністровський каньйон. Він найдовший в Україні і охоплює одразу чотири області – Івано-Франківську, Хмельницьку, Чернівецьку та Тернопільську. Навколо річки є соснові та мішані ліси, природні заповідники та скелі, яким, уявіть собі, понад чотириста мільйонів років. До природних чудес України відносять і озеро Синевир. Це найбільше за площею гірське озеро нашої країни, розташоване на висоті майже тисяча метрів над рівнем моря. Максимальна глибина сягає двадцять п'ять метрів, а температура води не буває вищою за дванадцять градусів. І хоча купатися тут не рекомендують, краєвид вартий уваги. А ось любителі відпочинку біля води оцінять Шацькі озера. Це мікс природних лісистих пейзажів та чистих озерних плес. Тут можна купатися, засмагати, плавати на човнах або каяках та рибалити. До речі, найпопулярніше серед Шацького поозер'я – озеро Світязь. Воно є ще й найглибшим в Україні. Дніпропетровщина прославилась єдиним у степовій зоні України каскадним Токівським водоспадом, що утворився на річці Кам'янка. Сюди приїжджають за мальовничими краєвидами в пошуках гармонії. Це місце – справжній природний феномен. Також не варто забувати й про печери. Зокрема, оптимістичну. Вона розташована неподалік села Королівка на Тернопільщині. Мало хто знає, що це найдовша гіпсова печера у світі. Її довжина сягає майже двісті шістдесят кілометрів. Науковці зі всього світу з'їжджаються сюди, щоб дослідити її нескінченні лабіринти, підземні озера та мінеральні утворення. Заглянути на екскурсію можете і ви. Тим, хто захоплюється історією, варто відвідати фортецю Тускань. Вона була оборонним центром протягом дев'ятого-п'ятнадцятого століть. Ученим вдалося відновити графічну реконструкцію фортеці з точністю майже на дев'яносто відсотків. Зараз тут працює Національний історико-заповідний комплекс. Розташована Тускань неподалік села Урич Львівської області. А у Тульчині на Вінниччині на вас чекає найбільший палацовий комплекс. Його створив у тисяча сімсот вісімдесят другому році Станіслав Потоцький, автор Уманської Софіївки. Цей дивовижний витвір архітектури називають Подільським Версалем, а за своїм розкішним стилем він ні в чому не поступається європейським аналогам.
Якщо ж хочеться чогось незвичайного, варто завітати в селище Опішня на Полтавщині. Воно віддавна славиться своєю керамікою. Місцеві навіть охрестили його українським Римом. Тут майстри роблять глиняні шедеври, які цінують у всьому світі. Тож ви також зможете пізнати кілька секретиків справжніх гончарів. Якщо ж ви не хочете їхати далеко від Києва, то чудовим місцем для відвідування стане мисливський замок Шувалових на околиці міста Тальне, що на Черкащині. Замок увібрав у себе французький ренесанс, а поруч із ним розташований затишний парк і неоготичний костел. Ну і куди ж без Карпат? Вони вже давно завоювали серця українців і не тільки. А їхньою окрасою та справжньою гордістю України вважається Говерла, найвища гора нашої держави. Її висота дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Після виснажливого підняття на вершину ви зможете відпочити в традиційних чанах, скуштувати банош та запити його карпатським домашнім вином. Схоже на ідеальний розпорядок дня, чи не так?